Шановні колеги, зараз вашій увазі буде представлено відео, як почати роботу на Chromebook Lenovo триста E. Тобто, як увійти у свій обліковий запис без заспокійливого, швидко та легко. При першому вмиканні Chromebook ви бачите стартову сторінку, яка подається, звичайно ж, англійською мовою. За декілька секунд з'являється спливаюче вікно голосового помічника, який буде озвучувати вам усе, що відбувається на сторінці. Для відмови від озвучування треба обрати No. Перше, що рекомендую зробити – змінити мову. Для цього натискаємо на мову і з спадаючого списку обираємо зрозумілу нам мову, тобто українську. Зверніть увагу на те, що мова клавіатури, друга строка, повинна залишатись незмінною – англійською. Це необхідно для того, щоб ви могли ввести логін та пароль свого аккаунту. Натискаємо ОК. Мова сторінки змінилась на українську. Крокуємо далі та натискаємо «Початок роботи». Ви вже, мабуть, зрозуміли, що для роботи Chromebook потрібен доступ до мережі інтернет. Тому наш наступний крок – це приєднання до мережі. Оберіть зі списку необхідну мережу. Якщо обрана мережа має захист паролем, як у мене, введіть пароль та натисніть «Під'єднатися». Це може зайняти певний час. Після приєднання крокуємо далі. У наступному вікні впевніться, що користувачем Chromebook обрано саме вас, а не дитину, і натисніть «Далі». Нарешті, після декількох маніпуляцій, ви можете увійти в свій обліковий запис. Введіть, будь ласка, логін вашої електронної пошти та перевірте, щоб усі символи співпадали з реальною адресою вашої електронної пошти. Нагадую, крапка знаходиться на букві Ю, а комерційне «ет» – собачка набирається комбінацією клавіш Shift-E. Натискаємо «Далі». Як ви розумієте, тепер вводимо пароль від вашої електронної пошти, тобто від аккаунту Google. Шановні колеги, секунда уваги! Перед тим, як натиснути «Далі», не лінуйтеся натискати на прапорець «Показати пароль» та переконайтесь у правильності написання. Після перевірки натисніть «Далі».
Зазвичай Google встановлює двохетапну перевірку, щоб впевнитись, що саме ви входите в свій обліковий запис. У мене встановлено двохетапну перевірку, тому я зараз беру до рук телефон і підтверджую вхід до мого облікового запису з нового пристрою, натиснувши «Так, це я». Не хвилюйтесь, це робиться тільки один раз. В подальшому використанні нічого підтверджувати не треба. Триває завантаження. Наступна сторінка пропонує ознайомитись із умовами використання пристрою. Зверніть увагу, що навпроти кожного пункту є перемикач, колір якого вказує на активність даної умови. За замовчуванням усі пункти обрано активними. Після ознайомлення натискаємо «Прийняти» та «Продовжити». Далі Chromebook пропонує синхронізувати ваші дані, тобто ті, в яких здійснено вхід до вказаного облікового запису. Якщо вас влаштовують автоматично задані налаштування синхронізації, натисніть «Прийняти» та «Продовжити». Я для себе обираю прапорець «Після налаштування перевірте параметри синхронізації» та, звісно ж, натискаю «Прийняти» та «Продовжити». Тобто додаю собі роботи і після усіх налаштувань повернуся до налаштування синхронізації. На жаль, на цьому налаштування ще не закінчується, і Chromebook пропонує придумати пін-код для захисту даних від сторонніх користувачів. Зауважте, що пін-код має містити шість цифр, і його бажано ніколи не забувати, тому що при кожному розблокуванні пристрою його треба буде вводити. Натискаємо «Далі» і повторюємо введення пін-коду та крокуємо далі. Система інформує, що пін-код додано, і нарешті натискаємо «Готово». Залишається лише обрати тему для екрану – світлу, темну або автоматичну, та переходимо далі. Вітаю! Система інформує, що пристрій Chromebook є готовим до використання і ви можете почати роботу. На цьому вхід у обліковий запис завершено.